Бориспіль готує бюджет на наступний рік. Перша бюджетна комісія, на якій були присутніми не лише депутати, а й представники громади, відбулася 16 листопада. Посадовці прозвітували про цьогорічні витрати та обговорили орієнтовний план потреб у коштах на наступний 2024 рік. Проте тепер депутатам потрібно враховувати, що міський бюджет значно зменшився, оскільки з місцевих бюджетів вилучили військовий податок.
На майбутній рік ми плануємо десь доходи 816 мільйонів. Значить, це мінус 230 мільйонів військового ПДФО. Значить, бюджет громади 2023 року був десь мільярд, планувався мільярд 46, мінус 230 мільйонів, значить, на 816 мільйонів. ПДФО – це основний податок, який формує місцевий бюджет. ПДФО – це майже 60% складається в надходження місцевих податків. Ще є акциз, там 59 мільйонів, акциз з алкоголя 41 мільйон, значить, податок на майно 13 мільйонів, земельного податку ми плануємо 69 мільйонів, єдиного податку 148. І отак ми виходимо на 816 мільйонів.
Першим прозвітував начальник головного управління житлово-комунального господарства Микола Корніяка. Та оскільки бюджет обмежений, при плануванні бюджету на наступний рік вже виникають питання, де брати гроші навіть на найважливіші потреби міста, наприклад, компенсацію за тарифи на воду.
Станом на сьогоднішній день, по підрахункам, компенсація тарифів по воді на наступний рік сумарно з підняттям, якщо буде становити 33 мільйона 837 тисяч 272 гривні.
34 мільйони.
34 мільйони. 34 мільйони – це те, що потрібно буде з бюджету.
Воно в бюджеті його немає, нам треба буде шукати ті гроші окремо, 34 мільйони.
Після трьохгодинної доповіді Миколи Корніяки та безліч дискусій наступною звітувала заступниця начальниці управління соціальної політики та охорони здоров'я Людмила Гусь.
На сьогодні, на 1.11.23 року використано 88 мільйонів 725 тисяч 637 гривень. Що це є за кошти? Це кошти передусім виконання програми «Турбота».
В цю програму входить матеріальна допомога мешканцям міста, які перебувають у складних життєвих обставинах, матеріальна допомога ДФТГ, допомога членів сімей загиблих військовослужбовців, матеріальна допомога для дітей, хворих на цукровий діабет першого типу тощо.
Дійсно, по факту у нас сума на матеріальну допомогу збільшилася в порівнянні там з минулим роком, тому що дуже багато йде у нас хлопців поранених, і у людей дійсно немає коштів.
Бідніші люди стали, що тут.
Так, і дуже багато людей звертаються. І ми маємо визначитися з вами, яка це буде сума на матеріальну допомогу. На сьогоднішній день використання по програмі «Турбота» скільки у нас?
3 мільйони.
33 мільйони. І от дивіться, тепер питання. Ми включаємо на прогнозований рік, те, що нам довело фінансове управління суму, для того, щоб влізти в ці 99 мільйонів, ми ставимо на матеріальну допомогу скільки?
10 мільйонів.
10 мільйонів. Але ми сподіваємося на те, що буде все-таки у лютому перерозподіл, і ми зможемо дофінансувати, розумієте?
Ну, та це так завжди було, все правильно. Це так завжди й було.
Але просто, щоб ви для себе розуміли, 33 ми вже використали за 11 місяців, А зараз ми в бюджет новий пропонуємо лише 10.
Отже, депутати погоджуються, що у лютому відбудеться дофінансування, зокрема для програми «Турбота». Останньою звітувала начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан, яка наголосила на низьких заробітних платах вчителів.
ЗДО, ви бачите, середня зарплата 11 тисяч 300 і заклади позашкільної освіти 10 тисяч гривнів середня заробітня плата. Я хочу просто вам показати, як в Київській області, якщо брати, так, майже 16 тисяч гривнів середня зарплата, а якщо говорити по промисловості, то вона взагалі є більша. Хочу вам сказати, що фінансування освітньої галузі в 2023 році – це 574 мільйони, місцевий бюджет 377 мільйонів, державна субвенція 197 мільйонів. Державна субвенція – це лише зарплата педагогічним працівникам. Тобто все утримання, всі енергоносії, зарплата молодшого персоналу, всі премії також – це все з місцевого бюджету. Тобто навіть от оздоровлення вчителя – це лежить на місцевому бюджеті.
Після комісії начальниця фінансового управління Лариса Фесун пояснила, що це лише комісія для ознайомлення депутатів з витратами та орієнтовний план потреб у коштах на наступний рік.
Сьогодні була перша комісія, бюджетна комісія, яка дивилася прогнозні показники, розглядала головних розпорядників, значить, які кошти можуть бути затверджені за кожним розпорядником у 2024 році. Комісія була активна, комісія була емоційна в зв'язку з тим, що були присутні і депутати, і присутні представники від громади, і розпорядники коштів. Дуже ми багато почули побажань громади, дуже багато почули претензій до неможливості виконувати всі побажання громади, тому що коштів не вистачає у розпорядників коштів. Ну, ми тільки розпочали роботу. Я думаю, що все-таки ми збалансуємо наш бюджет і ми його благополучно приймемо на 2024 рік.
Активну участь в обговоренні про бюджет міста брали активісти, каже Лариса Фесун.
Спочатку були основні претензії, що це виділення коштів на ЗСУ. Потім, коли ми почали розбирати бюджет, то громада захотіла і компенсацію тарифів за воду, і пільговий проїзд, і розширення матеріальної допомоги людям. Дуже багато питань, які виникали у громади, все це будемо обговорювати.
Як поділилася одна з активісток Людмила Козачук, основне завдання, яке поставили перед собою активісти, це спільними зусиллями разом з депутатами та виконавчим комітетом дійти до золотої середини.
Щоб не обмежити у фінансуванні і у потребностях місто, але щоб і наших захисників теж не залишити якби сам на сам з їхніми проблемами. По напрямку освіти взагалі питань немає, тут навпаки треба додати. Я б сиділа так, от дивилася і слухала, як Катерина Шабан звітувала, то взагалі нема питань. По ЖКХ є питання, але Їх дуже багато, це треба сісти і розібратися в цьому. Ну, одна людина і навіть сім людей не зможе це зробити, тому що, ну, повинні бути і економісти, і аналітики якісь, і юристи. Ми прості люди, ми громада. Тому, ну, буде важко, але будемо пробувати.
Наступна бюджетна комісія відбудеться вже наступного тижня. Марина Грицюк, Данил Деркач. Новини ТРС Бориспіль.